Попереднє відео мені сподобалось не дуже, тому що там щось якісь бліки, якісь, ну коротше, не сподобалось. А, напевно, окуляри потрібно змінювати, вже прийшов час. Бачите, які бліки прям. Вони з захистом від ультрафіолету, але я думаю, що це до одного місця. А, гамак LEVITATE AIR. Зняв повне відео про ось цей гамак конкретно цього кольору. Про тент LEVITATE Ocean. Дуже класний гамачний тент. Цікавий колір бірюза. Більш такий соковитий, насичений, ніж моя футболка. Думаю, що вам сподобається. Це відео буде цікаве для кого? Для людей, які вже користуються гамаками, тентами, для людей, які користуються наметами, але було б цікаво спробувати якийсь тент чи е, гамак, або гамачний туризм, або вдень відпочивати в гамаку, або ночувати в гамаку. Тобто варіантів дуже багато, шановні глядачі. Е, цікаво буде для багатьох людей, або для тих, хто ще не користувався, але хотів би спробувати, наприклад. От, тому я в повному відео прям, ну, конкретно про цю фірму, про LEVITATE. Це українська фірма, вона, вони самі шиють, самі все роблять, все, все українське, так, тканина не знаю яка. Десь, напевно, замовляють, але не суть. Прикол в чому? В тому, що гамак, ось цей, в якому я лежу, коштує тисяча п'ятдесят гривень. Для того, як він зроблений, це супер-пупер нормальна ціна. Плюс ще за моїм промокодом MyCamping буде знижка десять відсотків. Це перше. Друге. Тент, уявіть собі, коштує шестику-, шестикутний тент під ось цей чудовий гамак буде коштувати тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, мінус десять відсотків за моїм промокодом. До чого я це все веду? До того, що е, якісний гамак і якісний тент можна повністю себе забезпечити по вартості до ста баксів. А ще, шановні глядачі, можна, ну, потрібно, я думаю, що потрібно, точно потрібно придбати москітну сітку, вона також є у LEVITATE. Це якщо ви повністю прям хочете відпочивати, прямо і днювати, і ночувати в гамаку, так? Або не просто на дві годинки підвісити там гамачок і кайфанути, а прям от весь день там провести десь на природі з гарним там якимось там видом і так далі. Ну, коротше, годин шість-вісім. Щоб вас комари не заїли, можна ще і сітку цю москітну придбати. В будь-якому разі, все це, весь цей комплект до ста доларів. Ну, може, трішечки більше. Коротше кажучи, це неймовірна крута вартість. Я дуже раджу, тому що в мене в самого таке все.